Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
За даними Кільського інституту, військова допомога Україні скоротилася на 43% у другій половині 2025 року в порівнянні з обсягами першої половини 2025 року. Це передусім пов'язано з тим, що допомога від Сполучених Штатів фактично зараз нульова, вона перейшла на комерційну основу, на закупівлі. І зараз говоритимемо на цю тему із народним депутатом, заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгором Чернєвим. Пане Єгоре, дякую, що завітали до студії.
Завжди радий, Яна, до вас.
Який відсоток збройного постачання нам зараз вдається замістити за рахунок внутрішнього виробництва, а який за рахунок закупівлі від Сполучених Штатів в контексті, де вони більше зброї просто так не дають?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що Сполучені Штати все одно нам допомагають в іншому вимірі. І, знаєте, я нещодавно був на парламентській асамблеї НАТО і також сказав, що ми залишилися без допомоги Сполучених Штатів, хоча там якраз таки були представники Конгресу, які мене поправили, сказали, що ні, Сполучені Штати і на сьогоднішній день допомагають, і це правда, допомагають і розвідданими, там, певною логістикою і деякими іншими речами. Так, ми, на жаль, втратили пряму військову допомогу у вигляді озброєння, але маємо програму PURL, за якою фінансують наші партнери Сполучені Штати, і ми отримуємо озброєння. Повертаючись до вашого питання, на сьогоднішній день ми використовуємо на лінії фронту у цій війні близько 40% нашої зброї використовується, і 60% це якраз таки зброя від наших партнерів по різних каналам, не тільки Сполучені Штати, але й європейська зброя. Європейці, звісно, виробляють набагато менше, ніж Сполучені Штати, і номенклатура цього озброєння набагато вужча, ніж у Сполучених Штатів. Наш план на наступний рік, на 26-й рік, збільшити нашу частку українського озброєння на полі бою до 50%. І це можливо. Це можливо в кількісному вимірі, тому що у нас недозавантаження виробництва всередині країни від дронів, ребів до артилерійських систем, артилерійських снарядів. Тому що немає фінансування достатнього. І ми про це говоримо, і це одна також з моїх особистих задач на рівні парламентів – вибивати більше фінансування для України на наступний рік. Те, що стосується наших партнерів, то тут більшою мірою, або майже 100%, да, це система ППО. Ми залежні від систем ППО, ракет до систем ППО. Так, ми на сьогоднішній день маємо певний відсоток перехоплювачів, перехоплення або збиття російських шахедів нашими дронами-перехоплювачами. Ми зростаємо, об'єми виробництва зростають, але цього недостатньо. Плюс це все ж таки багатошаровий такий Багатошарова система ППО, там, де мають бути і мобільні вогневі групи, які все ще виконують свої задачі, і певний відсоток збиття у них є, і дрони-перехоплювачі, і зенітні системи, такі як «Гепард» або там «Тунгуска», і вже більш складні системи, як IRIS-T або «Петріоти», це все єдина система нашого ППО. Ось тут ми залежні більшою мірою, і ось тут ми все ж таки сподіваємося на наших європейських партнерів, які будуть закуповувати для нас цю зброю.
Просто намагаюся зрозуміти, наскільки це скорочення військової допомоги передусім від Сполучених Штатів вплинуло на фронт. Наскільки фронт відчуває ці мінус 43% по міжнародній допомозі?
Я вам нагадаю, що в 24-му році ми також півроку були без допомоги Сполучених Штатів, коли це було дуже тяжко.
Це було дуже тяжко.
Що ми зробили? Ми, маючи ось цей снарядний голод, ми перейшли на FPV-дрони. Тобто ми знайшли рішення, як замінити снаряди, і ми були першими, насправді, першими за росіян, які масово почали використовувати FPV-дрони, бомбери і так далі, які нам дозволили змінити. Зараз скорочення, звісно, що відчувається, але якщо ви там зараз майже не чуєте питання, що не вистачає снарядів, наприклад. Так, співвідношення все ще на користь Російської Федерації. Але є чеська ініціатива, яка там допомагає і без Сполучених Штатів отримати достатню кількість, ну окей, мінімально достатню кількість снарядів. І виробництво дронів збільшилося в рази, в десятки, в сотні разів насправді. Тому ми кожного разу, стикаючись з проблемою, креативно підходимо до цього і намагаємося змінити. Проблема в тому, що це потрібно фінансувати. І ось якраз таки зараз дуже стає складніше отримати від наших європейських партнерів більше фінансування через внутрішню певну турбулентність політичну. Ви бачите, що зараз там популістичні партії десь приходять до влади, десь набирають вагомий відсоток, і з ними потрібно рахуватися, а вони за скорочення, наприклад, допомоги Україні. І нам потрібно переконувати, і оця внутрішня боротьба між тим, щоб виділити на соціальні потреби чи на армію і допомогу Україні, всередині європейських країн також відбувається, але все одно нам вдається, да, і ми маємо на наступний рік вже взяти на себе зобов'язання від Німеччини, від Норвегії, від Швеції, від Нідерландів, від інших країн Так, деякі країни більш скромно допомагають, але все одно ми знаємо, що у нас є 60 мільярдів нестачі, які ми маємо знайти, і ми потроху-потроху це набиваємо цю суму, щоб отримати на наступний рік.
Ну, зараз просто російські дрони в повітряному просторі країн НАТО стали якоюсь буденністю. Мені здається, це вже навіть нікого не шокує. Через день ми бачимо повідомлення, що там як не повітряна куля, так невідомий дрон десь пролетів. В зв'язку з цим ви не бачите якогось пожвавлення серед європейських партнерів в прагненні фінансувати виробництво української зброї? Це не пробудило їх в цьому напрямку?
Корелюється. Це корелюється абсолютно, абсолютно чітко, абсолютно. Вони розуміють, що чим більше ми маємо досвіду по збиттю російських повітряних цілей від дронів до там різного типу ракет, тим більше ми цим досвідом можемо поділитися. А для того, щоб отримати досвід, потрібно постійно змінювати, розвивати технології, що ми і робимо. І Росія ж також не стоїть на місці. Вони постійно змінюють тактику, технічні характеристики тих самих дронів, бойові головки там і бойове застосування. Використовують багато цих пустишок, умовно кажучи, да, які там виснажують наше ППО. Все це також досвід, який хочуть мати наші партнери для того, щоб захистити перш за все себе. Тому вони не те, що відкриті, вони з заохоченням фінансують нові програми, інноваційні проекти, дронові програми, діпстрайки, мідлстрайки і так далі. Тут точно є пожвавлення.
А чи не бачите ви загрозу чеській моделі, чеській програмі та закупівлі снарядів для України у зв'язку з тим, що на парламентських виборах там переміг антиукраїнський кандидат, і він формуватиме коаліцію?
Я все ж таки не назвав його антиукраїнським, там або проросійським, умовно кажучи.
Менш дружні до України.
Це така нова хвиля в європейських країнах націоналістична. Да? Перш за все, там Чехія понад усе, умовно кажучи. І з того, що я знаю зсередини політикуму чеського, я спілкуюся з багатьма парламентарями чеськими, там більше питання зараз стоїть, знаєте, внутрішньополітичної боротьби, ніж допомоги Україні. Тобто, мовно кажучи, вони зараз не те, щоб хочуть закрити чеську ініціативу, скільки притягнути до відповідальності тих, хто за неї відповідав, тому що там вони вбачають якусь або корупцію, або неправильні дії, або що ще, або просто політичні розборки між опонентами всередині країни.
Ми все ж таки, я таки маю стриманий оптимізм, що попри це чеська ініціатива буде працювати, продовжувати працювати.
Угу. Ну, знаєте, ми так часто говоримо про те, що треба, щоб Україні дали. Насправді Україна вже спроможна і сама свою зброю продавати. Президент Володимир Зеленський казав про те, що з листопада обмежений експорт української зброї може запрацювати на законодавчому рівні.
Угу.
Все для цього зроблено? Верховна Рада тут своє відпрацювала?
Фактично немає заборони експорту зброї. Її не було. Це обмеження було прийнято на рівні Кабміну з початку повномасштабного вторгнення, розуміючи те, що перш за все нам потрібно виробляти для себе це озброєння.
Угу.
Зараз фактично цим займається ЦЕК, комісія з експорту. І вони видають ліцензії. Їм достатньо просто почати видавати ці експортні ліцензії.
Угу.
Але ми також розуміємо, що ці експортні ліцензії мають бути певною мірою обмежені. Обмежені по кількості, обмежені по технологіям. Не всі технології мають все ж таки передаватися або експортуватися, тому що ми маємо мати своє ноу-хау, які ми виробляємо і які максимально ефективні тут, в Україні. І ось для цього потрібні зміни, але зміни не на законодавчому рівні, але на рівні нормативно-правових актів, тобто на підзаконному, на рівні Кабінету міністрів, постанов і рішень Кабінету міністрів. Я думаю, що це відрегулюється якраз таки. Тобто наша задача зробити так, щоб той надлишок, який не законтрактований Міністерством оборони або Силами оборони України, не профінансований нашими партнерами, можна було відправляти, експортувати задля того, щоб, перше, вибивати Росію з нових ринків, тому що це новий ринок з новими технологіями, і ми маємо бути присутніми там. Друге, мати ще і додаткові надходження до нашого бюджету, тому що завжди в будь-яких країнах внутрішня ціна для своєї армії та експортна ціна в рази відрізняється, і з кожної цієї продажі йдуть надходження у вигляді податків або зборів до українського бюджету, а це означає, що це буде перенаправлено на 100% до армії і бюджету Міністерства оборони.
Але як тут збалансувати? Справді, ціна на експорт, вона вища, це більш цікаво виробнику, просто економічно туди продавати, щоб ми не опинилися в ситуації, коли нам і самим деяких продуктів не вистачає. Там, приміром, про морські дрони. Та президент казав, що це може бути частиною нашого експорту, цього початкового.
Тут ще є питання трансферу технологій.
Угу.
Трансфер технології – це розуміння, що ці технології будуть використовуватися тільки для виробництва тільки в цій країні з обмеженим експортом або без, наприклад, забороною реекспорту в треті країни з країни виробника.
Як регулювати об'єми? Ну, ми розуміємо, що кожного разу, коли ми підходимо до бюджетування, коли Міністерство оборони підходить до бюджетування на наступний рік, вони розуміють потреби. Ці потреби, звісно, що трильйони і трильйони гривень, яких у нас немає в бюджеті, тому ми маємо скоротити до там пріоритетних потреб. Ось скорочуючи до пріоритетних потреб, ми розуміємо, який об'єм коштів наших власних плюс партнерських ми зможемо витратити на наступний рік. І контрактуємо на наступний рік на ці кошти наших внутрішніх виробників або резервуємо і говоримо, давайте так, ми зараз розуміємо, що ми можемо купити на 100 гривень, але ми прогнозуємо, що ми знайдемо ще серед наших партнерів або зберемо більше через податки та збори ще на 20 гривень. От зарезервуйте у себе на 120 гривень. Все, що ви виробите більше, ніж на 120 гривень, на 140 гривень, ці 20 гривень ви можете на ці 20 гривень ви можете експортувати там в інші країни.
Що ж, ну побачимо, листопад уже близько, чи запрацює ця ініціатива. Якщо так, то зможемо обговорити ефект від цього. Пане Єгоре, дякую, що приділили нам час. Це був Єгор Чернєв, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО.